Так, ну що, всім доброго дня.
Привіт, друзі.
Оце сьогодні в нас вже трошки яке там число лютого. Та оце Андрюха приїхав, привіз нам посівний соняшник, а я вирішив його спитати, що мені робити. Здавати чи хай ще полежить?
Ну, давай же ж як в тому анекдоті про золоту рибку. О, так що ждемо підняття ціни. Надіємося ж на тридцять по звичайному і кондитерки по сорок. Так що, ну, звісно, жди.
Е? Знаєш, що сказав жди? Бо я йому тільки що без відео сказав Андрюха. Якщо кажеш, що здавати, я здаю і піднімаєш ціну, разницю мені платиш. Каже, жди тобі.
Жди.
Якщо й впаде, я не переживаю.
Е, <laughs> да.
Андрюха разницю заплатить.
Ну, якщо е, брати до уваги те, що е, олія зараз на світовому ринку, да, піднімається, це вже тиждень е, стабільно по чуть-чуть, е, значить, відповідно, на наших переробках теж повинна ціна піднятися. Ну, якщо брати по тій вартості е, тони, що зараз платять, да, в доларовому еквіваленті, то в принципі ціна непогана. Понятно, що нам хочеться більше, щоб була ціна, да, щоб більше заробити, але ж тут потрібно ж і ще курс враховувати, тобто дуже багато факторів. Ну, я теж не виключення від решти, я ще поки теж жду. <laughs> Так що е, психологічний бар'єр для себе там визначився, певну суму. Е, не вистачає двісті гривень, от тільки двісті гривень клацне, і я все, зразу на наступний день здаю. Так що... <laughs>
Ми покажемо, як будемо здавати, да?
Да, я, конечно.
Кого який бар'єр.
Бар'єр. Так що, ну, чекаємо ще двісті гривень. Ну, опять же ж, чекати можна чекати дуже довго, а вдруг на двісті гривень впаде. Так що є ризики, ну, потрібно кожному вирішувати вже, да.
Своє.
Тут, тут ми вам вже не порадимо.
Да.
Бо, як то кажуть, за тих двісті гривень жадність фраєра можуть погубити, так що...
То, то так. Ну, а основна в нас то причина, що ми сьогодні тут зібралися, як ото кажуть, приїхав нам посівний матеріал від компанії ЄВРОСЕМ.
Ну,
Там не пишіть, чого так мало чи багато. Ось вам наглядний примір, то що я всього сію потрохи, не рискую сіяти одне, ну а вдруг щось лучше, щось хуже. Це ж таке. Це, як кажуть, сільське господарство, це лотерея.
ну да, сто відсотків.
І так, тут у нас в цьому році буде соняшник під євролайтінг, технологія чисте поле і два сорта у нас буде.
Не сорт, а гібриди.
Чи два гібрида, кажу, сорт.
Два гібриди, да.
Два гібрида.
Пегас і Грут. Ну, два слова вам розкажу про ці гібриди. Це два євролайтинги гібрида. Стійкі тільки до п'яти раз вовчка соняшникового, тобто, якщо у вас є вовчок на полі, то використання євролайтинга обов'язково.
От, е, Пегас і Грут можна не тільки євролайтінгом, а євролайтінг плюс в повній нормі. От, витримують без всяких фітотоксів, все нормально. Е, Питань у вас не буде по цьому, і буде кращий захист по бур'яну. Е, Обидва гібрида, виходить, у нас вони середньоранні, от плюс-мінус там один період е, вегетації, так що е, отримаєте, навіть якщо ви їх два посієте, як Саня буде сіяти, то ви збиратимете там плюс-мінус в один час їх.
Да, я два буду сіяти.
Е, Це перше. Другий момент. Е, Пегас у нас посухостійкий гібрид, е, перевірений вже роками на різних е, теренах нашої е, України, то показує кругом класні стабільні результати і по врожайності, і по олійності. Грут — це більш новий гібрид, він, е, скажімо так, е, трішки кращий по врожайності, от, і трішки кращий по олійності від Пегаса. Ну, як практика показує, вони десь там плюс-мінус на одному рівні. Ну, в цьому сезоні все ви побачите наглядно, будуть вони в одному полі висіяні.
Ну,
От, е, будемо сіяти, покажемо вегетацію, покажемо збір врожая, так само по олійності все. От, покажемо, так що слідкуйте, не перемикайтеся. А зараз у нас що? Розпаковка. <laughs> Розпаківка.
розпаківка. Да.
Так, що, почнемо ми із грута.
Грут більше нравиться, типу.
Ну, це більш новий гібрид, він да, більш по е, своїм технічним характеристикам кращий.
Свіжачок, типу, да?
От. Він стійкіший до хвороб. От. Теж стійкий до посухи. Так, тут мої мотоцикл...
Козирні рукавиці.
да, мотоциклетні перчатки. Так, а ну дивіться. Одним кадром підходь, оператор.
Давай.
Так, ниряємо. Ось який пузатенький, крупненький, я думаю, з висівом проблем у вас не буде ніяких.
Да, даже диски переставляти не буду.
Так.
Буду кукурудзяними розшварювати.
Ні. <laughs> Да.
Ну, що він, ну глянь, який красивий, крупний. От що мені нравиться в Євросемі, що такий добротний.
Так, тепер зараз Пегас подивимось. Так.
Так, так, так.
Пегас ще крупніший, да?
Трошки випливший, кругліший, да.
Ну, кругліший. Цей продовгастий, а цей такий круглий. Ага.
А це взагалі де Сингента.
Да, один в один. Ні, що мені нравится в Євросема, що, конечно, калібровка і така доробка семечки, крупна вся всегда.
Ну, стараємося. Тобто посівний матеріал непоганої якості, калібровки.
Да. Ну, я ж кажу, ну там даже ж це відео я, кому цікаво, по цьому, по сигналізації, даже по цій, по моїй.
Ну да.
Вона на кукурузі примерно ж показує одинаково. Почали сіяти соняшник, воно ж таке. Потім те, що ми сіяли Старк, він же ж йшов почти як в кукурузі, я ще ж тоді. Та відео є у мене, що в нього навіть У П С його кладе.
Ну да. Ну да. Ну, як він калібрований крупненький, то його люба сівар, сівалка.
Ну да.
Так, ще ж одне, друзі, дивіться, що вам покажу. Е, по професійній обробці. Значить, що у нас іде? Перше в цьому сезоні інсектицид. Оброблене все насіння у нас інсектицидом від Кортеви Лумішур. Це такий інсектицид передовий. Значить, два слова по ньому. Все, бетономішалка вам вже не потрібна, все повністю протравлено. Інсектицид, два фунгіцида, комплексне мікродобриво і гормональний антистресант. Заряджене насіння повністю всім. Значить, по інсектициду, який його плюс перший, він не присаджує цей, іменно цей інсектицид, Лумішур, не присаджує в схожість і енергію насіння. Це саме основне, от, бо ми довго шукали такий інсектицид. Друге, він е, працює не тільки е, по захисту ґрунтових шкідників, які в ґрунті. Да? Цей інсектицид проникає в кореневу систему, рухається по рослині, навіть е, до двох тижнів захищає вашу рослинку на поверхні ґрунту. Так що візьміть до уваги, тобто у вас буде насіння не тільки в ґрунті, а ще й зверху захищене. Ну, два фунгіциди, ну, я знову ж таки, мене колега мій поправив, що ти кажеш два фунгіциди. Ну, я кажу два фунгіциди, то що, ну, по назвам, а взагалі то три діючі речовини фунгіцида йде. Да? Максим Ексель, це у нас там дві е, діючі речовини, і плюс другий фунгіцид із діючою речовиною, чи вже третій фунгіцид з діючою речовиною тирам. Так що повністю від цих хвороб у ґрунті теж насіння захищене, ви можете не, пере, ну, не хвилюватися. І комплексне мікродобриво, живлення буде на початкових стадіях розвитку рослинки вам. От, це перший момент. І гормональний антистресант на випадок там холодний ґрунт там, чи мало опадів. Цей препарат захищає від всіх оцих стресів рослинку і дає якісний старт, однорідний, одночасний старт розвитку цієї рослинки. Так що, ну, насіння заряджене на всі двісті із ста можливих <laughs> відсотків.
Да, да.
Так що
Ні, ну так.
Обробка, бачиш, і багато так дивиться, що людей теж, що вибирають, що беруть ЄВРОСЕМ, то що ця обробка цей год, ну, типа, інсектицид, кортева, все, і всі так.
До речі, якщо хочете придбати наше насіння, а, у нас же ж акція йде за промокодом КРИВЦУН ФЕМЕЛІ. Телефонуйте на нашу гарячу лінію або ось до Саші чи Юлі і замовляєте в них наше насіння. Вам буде скидочка п'ятнадцять відсотків від прайсу. Ну, немало, не багато, существенно, звісно.
Существенно. Да.
От, економія, економія хороша. От, е- та якщо позвоните до них, вони навіть скажуть, скільки ви зекономите. От зараз ми в ефірі не будемо цього говорити.
Ну, да.
Кому, кому цікаво, нехай телефонують.
Ні. Да.
Це по-перше. Е, друге, ну це ж не все, не всі акції. Е, хто хоче на шару Геліантекс, га? одинадцять мішків берете, гелі-, е, Авалона, класичного гібрида семирасового, стійкого до семирасового соняшникового, тільки класика. І вам подарунок літра Геліантекса. В подарунок. Так що телефонуйте теж до Саші, до Юлі, до нас на гарячу лінію, будь ласка, замовляйте, і вам гербіцидний захист в подарунок.
Да.
Так що, ну, акції є, вони діють, і давайте не втрачайте часу, бо вже весна ось через тиждень вже на носі.
Да.
А через місяць виїжджати вже в поле. Так що е, не сидимо, не ждемо Бог зна що. Вивозимо бігом соняшник і купляємо ЄВРОСЕМ. <laughs>
<laughs> Поки ще ціна росте потихеньку, вже можна починати здавати і закуплятися, і починати новий сезон сіяти, та, щоб був всіх урожай, як кажуть.
Ну, я ще одне скажу, так уже е, по господарствам по Полтавській області, те, що чують, ну, теж сиділи з соняшником, держали, держали, а це вже на цьому і на наступному тижні вже починають масово здавати, так що ціна недовго продержиться.
Да.
Це щас, бо всім сіятись треба, всі і солярка.
Вже всі готовляться, да, потихеньку.
Да,
І, ну, вже вони дотягли, як то кажуть, до цього, ну, часу такий вже переломний, що вже всі вже, ну, хоч не хоч треба здавати, тому що вже треба закуплятися і готуватися до сезону.
да, переломний критичний, да. Да.
Тут ось неділька, якщо ось морози кончаться, я там дивлюсь, погода в плюси.
Плюси, да.
І тільки трактор в полі загуркотить, все.
Та ні, да, звісно, що так. Так що мої рекомендації стосовно того, що тримати, не слухайте. Це ж вам знову ми ж прокрутили це, що думайте своєю головою, <laughs> а не слухайте.
<laughs> Да. Да, да, кожен, кожен, як кажуть, вирішує для себе.
Да, для себе, да, сто відсотків.
А так. То не забувайте за промокодом КРИВЦУН ФЕМЕЛІ п'ятнадцять відсотків знижка. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, да, вподобайки, да.
Подобайки. <laughs> Так що.
Всім.